Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Турнірна таблиця на ваших екранах, п'ятірка лідерів – це Олександрія, Металіст, Дніпро один, Шахтар та Динамо. Сьогодні у нас три матчі. Хайлайт з Л Н З, повний з Дніпром і хайлайт з Рухом. Перед початком я ще хотів би показати, що я відмовився тренувати збірну Уельсу, і мені прийшло ось повідомлення, що хоче збірна Норвегії запропонувати пост головного тренера, але я з цим точно спішити не буду, тому що кудись зникло повідомлення, що кілька... Так, а як? О! Ось повідомлення про те, що Україна цікавиться головним тренером збірної Металіста. Ось, збірна України цікавиться головним тренером Металіста. Віше, але, але нема офіційних матчів. Тому не знаю, наскільки це буде виправдано. Ну, тому що просто товарники грати якось не дуже цікаво. І я думаю, можна переходити вже до матчу чемпіонату України. Там просився... Давайте ось так от зробимо. Просився ось Лопес вийти. Я думаю, можна дати йому шанс зіграти. Так, раз, два, три, чотири. Українці є. Я думаю, можна розпочинати. Граємо вдома. Вдома ми якось граємо не дуже впевнено. Юрій Іванов обслуговує поєдинок. Виходимо на поле і зустрічаємось на моментах та голах. Єдине, що я ще нагадаю, що оцінюйте дане відео після перегляду.
Пропускаємо. Вже на сімнадцятій хвилині ми продовжуємо невпевнено грати. Забиває Шестаков у ворота Металіста. Якось дійсно вдома при своїх трибунах ми граємо дуже невпевнено. Ось такий от удар і не вибили. М'яч відскакує на ногу Шестакову, і той в дотик реалізовує момент. На жаль, наш Стефан нічого не зміг заподіяти. Ох, червона картка буде у Л Н З за ось такий от підкат ззаду в ноги Радилицькому. І арбітр без сумнівів дає червону картку. Ну що ж, буде нам трішки полегше тепер. Так, є перший забитий м'яч у цьому матчі від Металіста на шістдесят другій хвилині. один один зрівнюємо. Включив я високий пресинг. Ох, тут без шансів просто. І Радилицький зрівнює. Плюс у Л Н З на одного гравця менше. До речі, а, це в Зорі така проблема, що постійно у них там видаляється хтось з гравців. От зараз Л Н З залишається в меншості. Пенальті ставлять у ворота Л Н З на дев'яносто плюс третій хвилині. І є шанс вирвати перемогу. Ми могли вже як забивати, ми могли так і пропускати. Ну і ось Шестакова змінюють, який забив нам гол, буде бити Лєднєв. Нехай Лєднєв і б'є. Удар. І забиває Лєднєв. І таки вириваємо ми перемогу. Ну, Л Н З скажуть, що їх засудили, дали червону картку, поставили пенальті на дев'яносто. Чую, буде скандал після цього туру. Да, ось так перемагати, звичайно, це не дуже, не дуже впевнена перемога. два один, ледь-ледь, суперник в меншості, ще й пенальті. Ну, по статистиці гра рівна. А там Динамо програє Олександрії.
І Динамо вже шосте. Полісся, дивіться. Вже де? Так, що тут? Давай. Дніпро. Наступний наш суперник. За друге місце. Ми вже непогано, вже в п'ять очок від третього місця. Ого, Динамо вже з шестірки випало. На сьоме. Звичайно, щільність дуже висока. Ну, перші два місця так уже відчутно е- відриваються. Так, Макалістер у нас втомлений. Е, давайте, давайте. Я хочу Кабреру замість Раделицького. М, Спробувати. Так, це треба, мабуть, в основному меню зробити. Давайте Коельо піде. Та йомай, не можу переключитися. Ось. Ось так. Так, чотири українці. Раз, два, три, чотири. Є чотири українця. Можемо виходити на поле. Команда проти команди, якої, яку, якій ми програвали. Саме вони вибили нас з Кубка України в першому раунді. Тобто в одній восьмій. Ну, але чемпіонат — це, звичайно, зовсім інша історія. Ну що ж, розпочинаємо. Дніпро один, Металіст. І Філіпов одразу пішов всіх обігрувати і віддав пас назад. Когут. Філіпов. Ух, які вони швидкі тут. Матко Божик чудово грає. Кабрера. Якось давно себе Кабрера не проявляв. Патрісіо. Алвес Коельо, який божив. Ой-ой-ой-ой-ой, це ж буде мінімум жовта картка. Так. Денис Мірошниченко вже на сьомій хвилині отримує гірчичник. Е, Коельо. Коельо, який божив в першій лізі, зараз... Зараз не дуже себе проявляє в прем'єрі. В примері.
Або у вищій лізі. Плюс у нього дуже серйозні конкуренти з'явилися. Ні! Рубчинський, Рубчинський молодець. Молодець Рубчинський, що вирішив віддавати передачу, а не бити. Маткобожик. Кореа, Кореа міг би і я трішки не так хотів віддати, якось в спину пас пішов. Гарсія. Молодець, виграє другий поверх. Бусько. Маткобожик. Менділ. Патрісіо. Патрісіо на Кореа. Ох, його тут двоє зустрічають. Кабрера. Ух, як пройшов одного, але там другий підскочив і м'яч забрав. Рубчинський. На Когута. Рубчинський, Піхальонок. Кравець. Кравець в атаці, це що, Артем Кравець? Там. Кравець, удар в руку там йому влучає. І це штрафний на користь Металіста. Ну, поки що такі собі моменти, наче і одні, і інші доходять до штрафного майданчика, але якогось такого акцентованого небезпечного удару не виходить. Сінголані. Ну, давайте просто навіс спробуємо. Коельйо! Завдає удару, але якось від газону і м'яч перелітає в ворота. Філіпов. Кравець. Рязанцев. Вихованець Металіста. Кравець. Рязанцев. Мірошниченко. І в нього Менділ забирає м'яч. Бусько. А де всі? Ось там на фланзі хтось є. Лєднєв. Лєднєв запускає він. Адріано. Адріано пробиває і Макс Валев рукою переводить м'яч на кутовий. Як же ж він... Як же гарно, в принципі, і пробив Адріано. І сейв, сейв голкіпера.
Кабрера. Ану, проб'ємо Кабрерою, а Макс Валев знову сейвить. Удар Гомеса повз ворота. Ну, якось кутові не дуже йдуть сьогодні. Рязанцев. Ну ось перейшла людина в Дніпро. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз самі собі привести можемо. Чудово. Рязанцев перейшов у Дніпро і тепер грає в старті. В Металісті він таких е, стільки часу не отримував і близько. А, на, а у нас тим часом перший тайм закінчився. Шахтар з Зорею нуль нуль грають. І у нас багато взагалі <laughs> нулів на табло. Бачу, дуже цікавий буде тур. Ну, це повинно було бути на Сінголані одразу. Непогано. Ай-яй-яй, вже зайшов далеко. Кореа. Але встигає від... віддати на Кабреру. Кабрера пробиває, влучає він в Бондаренка. Лєднєва нам показують. Не знаю, може там коментатори говорять, що він грає проти колишньої команди. Я нагадаю, що купили ми, коли ми купляли це у Дніпра. Удар один нуль. Ось вам і Дніпро. Починає вести в рахунку. Забиває Мірошниченко, так? Поки я там розказував про трансфер Лєднєва, Дніпро забив. Дальній кут без шансів. п'ятдесят сьома хвилина, да, дуже нестабільно зараз грає Металіст. У Олександрії є, дивлячись на те, як грає Динамо і Шахтар, Олександрія може дійсно стати чемпіоном. Кореа! Ну як? Як він не прибрався, цей сваток? Чи це не сваток був? Чи це був хтось інший?
Лєднєв проти нього чудово зіграли і не дали вийти на ударну позицію. Дніпро кусюче. Дніпро дуже кусюче. Рязанцев. Рязанцев помиляється, але м'яч все одно в Дніпра залишається. Що тут офсайд, так? Ой, вже треба щось змінювати. А що можна змінити? У нас найкраще грають. Кабрера непогано грає. Сінголані. От не дуже Сінголані. Ну що, тоді вмикаємо суперпресинг в надії на, на те, що Дніпро буде помилятися. Треба тоді випустити, давайте більш свіжого Макалісера під такі дії, під такі дії. Так, а що у нас? Раз, два, три. А, не вийде. Треба ще одного українця. Нехай тоді Бузько грає. Ну, можливо, тоді ще Раделицького випустимо. Зробимо ще одну заміну. Вийде Раделицький і зайде Бузько. З Л Н З це почало працювати. Ой-ой-ой-ой-ой. Жовта картка Єгору Бондаренку. Чудово, як прибрав. Офсайд, Бакарі, ну як ти туди заліз? Коли ти встиг? Так, я бачу, вже треба змінювати. Робити заміни, тому що залишається, до речі, опорник. Давайте краще, от він більш атакуючий. Ось так от зробимо. І у нас залишиться чотири, чотири українці в старті. Запорожан. Маркос Андре. Кравець. Гомес. Чудово грає. Бакарі. Бакарі. Поки прийняв той м'яч.
Гарсія. Леднєв. Адріано. Якось невпевнено. Раделицький. Подача, Гуцуляк вибиває. Ну, зараз буде навала. Але ж знов не туди передачу. Раделицький! Простріл не дотяг... не встигає. Гомес. Ой, Гомес. Кореа. То був. Ось Гомес. І неточна передача. Гуцуляк. Бачу, ми й другий матч Дніпру програємо. Але зараз Кореа може вийти сам на сам. І удар один один. вісімдесят восьма хвилина. Металіст таки зрівнює рахунок. Як же ж важко грати проти Дніпра. Вихід сам на сам реалізував. В попередньому матчі з Л Н З також був вихід сам на сам. Здається. Ой, хто його не реалізував? Раделицький чи що? Чи Лєднєв? Зараз Дніпро атакує. Так, не надо, не треба нам пенальті на останніх хвилинах. Ух, ух ти, оце так помилка. Дніпро два один. Ось це так Коельйо помилився. Ну і, звичайно, Маркос Андре просто кладе гол туру. Ну, міг таке випуск... Таке міг голкіпер виручити. В такий відповідальний момент так помилитися. І це поразка. Таки програємо ми Дніпру другий матч в сезоні і все. Ну що ж, на наступний матч вийде Рибак. Що там Олександрія? Олександрія виграла. Так, виграла в Оболоні. Динамо грає з Вересом. Що там Динамо? Вони виграли, ні? Виграли три один у Вереса. <laughs> І все одно залишаються на сьомому місці. Дніпро підтягується до нас уже на відстань двох очок. Оце так інтрига, оце так боротьба. Шахтар п'ятий. Тут звіт.
Щось незрозуміле приїхало. І знову Рух. Знову, знову граємо вдома. Тепер проти Руха. Це ще один хайлайт матч у нас сьогодні. І третій матч. Давайте зробимо зміни. Корея, до речі, уже грає сімдесят два. Так, і голкіп. Давайте, нехай пограє Рибак. Так, чотири українці є. Раз, два. Е, Радилицький три, Лєднєв чотири. Так, є. Ох, в мене вже починає сідати геймпад, тому потрібно ще грати цей матч і на цьому завершити. Форми у команд. Ну що ж, виходимо на поле. Віктор Копієвський обслуговуватиме. І зустрічаємось на моментах та голах. Все, закінчується поєдинок нуль нуль між Металістом та Рухом. Були в нас моменти, знову виход сам на сам, і його Корея не реалізував. Важка була гра в плані боротьби. Моменти створювались, ну, три удари в Металіста. Рух мало що давав зробити, я вже і тактику змінював, і якось <laughs> легше не ставало. Чотири очки з дев'яти можливих, і що там Олександрія ще матч ще не, свій не зіграла. Олександрія п'ять очок. п'ять очок від, до Олександрії. О, Дніпро вже, що він програв і опустився. Тут вже Олександрія в двох очках від нас, Шахтар так само. А Дніпро Поліссю якраз по, по, програв. Динамо піднялось на одну сходу. І я думаю, на цьому ми будемо завершувати. Тому я дякую вам за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео, підписуйтесь, коментуйте. Ну і всім удачі і всім пока.